Одинадцятий розділ Євангелія згідно Святого Луки. Таке слово з п'ятого тексту. І сказав він, тобто Ісус Христос, до них: хто з вас матиме приятеля і піде до нього опівночі і скаже йому: позич мені, друже, три хліби. Бо прийшов із дороги до мене мій приятель, я ж не маю що дати йому. А той із середини у відповідь скаже: не роби мені клопоту, вже замкнені двері, мої діти зі мною на ліжкові, не можу я встати і тобі дати. Роздратований друг. Кажу вам, коли він не встане і не дасть йому ради дружби, то за докучанням його він встане та й дасть йому, скільки той потребує. Я зараз не буду говорити про докучання, а просто із цієї історії, брати і сестри, взяти деяку думку практичну для кожного із нас. Отже, Ісус Христос приводить приклад. Можливо, так було в реальному житті. Можливо, справді було двоє друзів, і вже був вечір і навіть ніч, опівночі, це приблизно десь о пів на дванадцяту по нашому ночі. Уявіть собі, що вам хтось дзвонить по телефону. Але взагалі-то до добрих друзів можна дзвонити і після дванадцятої. Очевидно, в них гарні були стосунки, коли цей чоловік наважився. Кажуть, неетично після десятої дзвонити, тому що люди вже налаштовані на відпочинок. Так ось, цей чоловік, мабуть, бідний чоловік, стукає в двері до свого друга і каже: позич мені три хліби. Ну, людина зайшла в гості, і хоч ти плач, нічого немає. І немає як зготувати, ну, будь ласка, я мушу запропонувати щось. І каже слово Господнє, що відповідь цієї людини була дуже аргументована. Тобто відповідь логічна, і він заявляє: не турбуй мене або не роби мені клопоту. Ну, клопіт. Ніч, ноги помили, тепло, сухо, закрито, все. Ми відпочиваємо, не роби мені клопоту. Він орієнтується на особливу річ, і я хотів би, щоб ми звернули на це свою увагу. Не турбуй, не роби клопоту, вже закриті двері, а це означає, що я і мої діти в безпеці. Ми закриваємо двері на ніч, правда ж, інколи буває вранці, в мене так бувало, виходжу, кажу, о, двері були цілу ніч відкриті. Та хто там прийде, хто буде заглядати, але тим не менше, от ніби так десь морально нам простіше і легше заснути, коли двері закриті. Ми відчуваємо себе більше у безпеці, двері вже закриті, і дивіться, який його ще аргумент. Мої діти зі мною. Двері закриті, мої діти зі мною. Все під контролем.
У мене все нормально, не турбуй, будь ласка. Ну, далі Ісус Христос навчає, що якщо Він не позичить йому і одразу не підніметься, то по невідступності буде стукати, стукати і скаже, сну немає, я не засну через тебе. Вийде і дасть, скільки він просить. Але перед нашою молитвою я хочу, брати і сестри, нагадати собі і вам, чи з нами наші діти, і чи всі двері, які потрібно закрити, ми, батьки, дідусі й бабусі, закрили. Закриті двері, я повторюсь, це означає безпека. Пам'ятаєте, Неємія прийшов відбудовувати зруйнований Єрусалим. Зруйноване місто, поруйновані ворота, брами, стіни, руїни. Руїни абсолютно жахливі. Він вночі прийшов, десь там присвітив з ослом, проїхався, подивився на цю руїну і повертається. А потім був заклик. Потрібно відбудувати стіну і зняти ганьбу з Ізраїля, тому що сміються з нас люди, все зруйноване. Ви можете прочитати у книзі Неємії, як відбудовувалася стіна. І там, до речі, говориться про священнослужителів. Кожен із них, я не буду зараз забирати ваш час, кожен із них будував стіну навпроти свого дому. Це означало, я тут живу, але біля мого дому зруйнована стіна, немає захисту, і мій дім відкритий для ворожих стріл, для каміння, яке будуть кидати машини, які метають каміння. Я буду відбудовувати кожен навпроти свого дому. Безпека. Дорогі батьки, які принесли сьогодні дітей, і ми всі, брати і сестри, маємо потурбуватися. Безпека – це номер один. Буквально у всіх вимірах. І тому часто звучить по радіо: не ігноруйте сигналом тривоги. Це безпека наша. Але ми говоримо зараз про духовні речі. Ми говоримо про безпеку, яка дає справді надійний захист кожній людині. Я хотів би повернути нашу думку, брати і сестри, може трошечки в іншу площину. Безпека – це правда двері, замки, камери, сигналізація, ну, безпека. Але вона не завжди спрацьовує. Ми говоримо про духовну справу. Ми говоримо, безпека – це те, що може захистити. Безпека – це ми, батьки, це наш особистий приклад. Ви скажете, а при чому тут безпека?
Хтось із братів, це, мабуть, років вже вісім чи десять тому, давав інформацію про те, що було дослідження серед християнських сімей. І питання були, думаю, варто, мабуть, робити таке дослідження, щоб нам, служителям, орієнтуватись. Так ось там було питання наступного характеру. Одно з питань. Чи ви хотіли б жити так, як живуть ваші батьки, ваш тато і мама? Чи вони є ваш приклад? Більше половина, можливо, сімдесят відсотків відповідей була ні. Не було безпеки в цьому домі. Батько як глава сімейства і матір не показали своїм особистим прикладом, що тут нас затишно, в нас тут безпечно, сюди можна втікати із розбурханого світу. В наш дім можна вертатися, бо тут знайдеш спокій. Це серйозний виклик, особливо для молодих батьків у сучасному світі. Бути зразком, можна подбати багато про дещо, як я вже говорив, про безпеку в буквальному розумінні цього слова, але вести своє життя так, служити Богу так, вести себе з сусідами так, вести себе в церкві так, щоб дітям хотілося нас повторювати. Брати і сестри, наші діти нас слухають, але мало що можуть виконувати. Але от те, що ми робимо, сто відсотків вони повторять одного разу. І це вже наука про виховання. Вони обов'язково повторять те, що ми, батьки, робимо. Вони мають відчувати безпеку у нашому домі. Мабуть, я нагадував колись приклад одного а, польського єврея. Він письменник, педагог, і він був директором сирітського притулку в час Другої світової війни у Варшаві. Його ім'я Януш Корчак. Знайдете, хто знає, де шукати про цю людину історію. Так ось, коли Варшавське гетто, євреїв, які були там, вантажили в вагони, щоб везти їх у Треблінку, в Освенцім, оці концентраційні табори, де їх знищували в буквальному розумінні цього слова, він із своїми вихованцями із сирітського дому також попав під цю категорію. Вони йшли по вулиці, йшли до вагонів. Різні є свідчення, що діти співали десь. Він казав, що все буде добре. І буквально перед вагонами німецький офіцер його впізнав. Це була знана людина Януш Корчак. Його знали багато хто.
Він сказав: пане Корчак, відступіться, будь ласка, хай діти йдуть, а ви, ви вільні, я вас відпускаю. Цей подивився йому в очі і сказав: шановний, не всі люди мерзотники. І пішов далі із дітьми, і через короткий час у газову піч. Діти при ньому, свідчать очевидці, йшли, хтось тримався за руку, хтось за полу одягу, вони почували себе у безпеці. Мої дорогі, мої двері закриті, каже чоловік з історії, яку привів Ісус Христос. Я в безпеці. Але останнє питання, і ми будемо молитися. Мої діти зі мною, каже цей чоловік. А я задаю питання, а наші діти з нами, брати і сестри? Це не означає, що вони приходять додому і навіть вчасно приходять, що вони десь допізна не прогулюються в місті, не займаються якимись недобрими справами, про які, можливо, ми не знаємо. Вони вчасно приходять, все нормально. Але чи зі мною мої діти? Чи існує той внутрішній духовний контакт між батьками і дітьми? Ось що надзвичайно важливо. І тому Ісус Христос зауважує, ми традиційно читаємо цей текст: пустіть дітей приходити до мене. Інколи головна перешкода, щоб дитина прийшла до Ісуса Христа, прийшла в церкву, це батьки. Те, про що я уже трошечки раніше сказав. Щоб наші діти були з нами, вони мають бути з Ісусом. І хай всі зусилля, і молитви, і сльози, і пости нас, батьків, будуть саме для цього. Повторюсь, щоб наші діти були з нами у всіх розуміннях, у всіх сенсах цього слова. Духовно ми відчували єднання. Ми розуміли, що ми разом за столом, ми молимося. Ми розуміли, що наші діти не лукавлять, вони нас не обманюють, вони показують свій телефон, він у них не заблокований, не під кодом. Будь ласка, візьміть. Одного разу я десь за кордоном, пригадую, років вісім тому назад, потрібно було якусь справу, і каже людина: дай мені свій телефон. Я кажу: на. А другий каже: як ти так просто можеш давати телефон? А я не зрозумів. Ну, то ж там може щось бути таке, що побачать і щось буде. Ну, ви розумієте, принаймні молодь, про що йде мова. Немає секретів в сім'ї. Мої діти зі мною, наші діти з нами тоді, коли ми відкриті, коли ми не лукавимо, коли ми знаємо, кому і що вони пишуть в смс-повідомленнях. І багато-багато іншого. Повторююсь, щоб наші діти були з нами, вони мають бути з ним.
Каже Давид, що стріли в руках велетня – то молоді сини. Брати і сестри, якщо ми плануємо, думаємо, молимось, щоб наші діти були з нами, стрілу направляємо в небо, тоді вона обов'язково повернеться до нас. Мої діти зі мною, каже цей чоловік, про якого привів приклад Ісус Христос.